У них від двох тонн.
Дві тонни з гектара, да?
Дві. У мене тут деякі дерева вже на другий, на третій рік дають горішки. Восьмий рік він вже буде давати, ну там мінімум п'ять кілограмів.
Восьмий рік, да?
А фундук він росте близько ста років на одному місці. Просто так, є плюси певні.
Сто років.
От, наприклад, тут є міжряддя.
Ага.
Перші кілька років можна його там засаджувати клубнікою, малиною, картоплею. Чим.
Привіт, з вами Ярик Мазур, і приїхав тут до е, такого хлопця Максим Гевак. Він давно мені писав, каже, прийдь, подивися, як я вирощую е, фундук. Ну, у нього тут тридцять сортів, каже, десь до тридцяти сортів е, різного фундука. Кому цікавий фундук, хто колись цікавився, е, бо багато мені питали, коли він дає і скільки він дає. Тож я приїхав узнати такий бізнес-ідею таку з фундуком. І знімемо сьогодні відео, скільки дає наш кущ там через стільки років фундука. Такий бізнес на фундуку, скільки можна заробити. Наприклад, на гектар скільки потрібно кущів. То нам зараз все розкажуть. Так?
Так. Ну дивіться, в основному, чому саме фундук я вибрав?
Слухаємо.
Бо, по-перше, це культура, яка там росте, наприклад, як яблуня, там близько п'ятнадцяти-двадцяти років. Її треба корчувати зразу, тому що вона якби довше, якщо росте, в неї падає врожайність. А фундук він росте близько ста років на одному місці. Просто так.
сто років.
Просто тут є головний штамп, це якщо деревом вирощувати, ось він.
Угу.
Його на двадцятий рік, коли він вже буде такий великий, трошки починає з двадцятого року плюс-мінус падати врожайність, він вирізається, і йому на заміну залишається ось такий от паросток, і він з нього відростає новий штамп. Це якщо вирощувати деревом. Якщо, наприклад, кущем, то залишається п'ять-шість стволів таких от, як ось цей один, тільки вони ростуть в різні сторони, і по черзі вони там на двадцятий рік починають їх вирізати.
Угу.
По одному, там по два в рік, і на їхнє місце так само залишаєте нові ось такі от паростки.
Так.
І це вже будуть нові такі скелетні гілки, якщо кущом вирощувати. Якщо деревом, то вже, відповідно, треба вирізати ціле дерево і вирости на його місце там за три-чотири роки. Воно вже набагато сильніше буде рости, тому що там вже масивна коренева система буде і набагато швидше воно виросте, якби відновиться.
Угу. Ну так, так, так.
І тоді вже врожайність буде значно кращою. Ну, це робиться раз в двадцять років, це не так багато. І так само росте до ста років. В Туреччині є сади, які мають вже більше ста років. Там досить багато таких насаджень. Туреччина лідер в цьому. Там, ну, там свої сорти, правда, це зовсім інші сорти, це морозостійкі сорти, турецькі нам не підходять, вони просто вимерзають. Так само, як італійські сорти, садять нас тут італійські, але вони у нас тут не ростуть, з них толку буде мало. Так само і кримські сорти, той же трапезунд, вони всі підмерзають. У нас ростуть польські сорти, німецькі, англійські, якісь там з радянської селекції, так само іспанської селекції, деякі сорти теж мають певну морозостійкість, вони ростуть.
Ага.
Ну, в основному це каталонські, барселонські, це головні такі сорти, вони мають гарний горішок і досить добре користується він попитом, він використовується і в кондитерці, так і на свіжому ринку.
Так.
Потім покажу горішки, бо я щось не взяв.
Ну, в тому році приймали нас по сімдесят гривень, так?
По сімдесят гривень приймали, це не на ринку, не якісь перекупщики, це заготівельник. Є в Дніпропетровській області завод, який переробляється, власне, він недавно був збудований, це Уніагро, здається мені.
Так.
Вони теж побудували такий великий цех по переробці, по бланшировці, по калібруванню горіха, так само його вакуумують, продають десь на Польщу і за кордон в основному.
Угу. Так. А якщо деревом росте і, і цим, і кущом е, на гектар плюс-мінус скільки?
п'ятсот-шістсот штук. Можна посадити чотириста штук, тоді взагалі між ними відстань буде велика, можна буде формувати такі великі кущі і є плюси певні.
Угу.
От, наприклад, от є міжряддя, перші кілька років можна його там засаджувати клубнікою, малиною, картоплею, чим хочете, різними овочами, поки дерева самі там до шести років не підростуть, доки вони не почнуть це все закривати своїми стовбурами, то можна садити різні культури всякі.
Ага. Ага. А твоїм кущам скільки зараз?
Це от п'ятирічні. Це от п'ятирічні, ну тут є кілька нюансів.
П'ятирічні.
В них просто час я розмножую фундук, я беру ось ці от гілочки, їх весною пригинаю, і вони вкорінюються на саджанці.
Угу. Так. Ага.
Якби я цього не робив, вони би росли значно більше. Бо тому що ці гілочки, вони дуже забагають багато сил на саджанці.
Так, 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 зрозумів.
В цьому році от з таких от штамбів збирали приблизно по кілограму.
У нас на Херсонщині є фундук посаджений був, таке здорове дерево зараз росте, може років, мабуть, десять йому. Ну там немає у нас багато кілограм, то десь, ми не знаю, якісь е, дичка, може й дичка.
Це може бути просто дичка. Я не...
Ну нам так би як дали, там знайомі, але воно щось так не дає багато.
Дуже просто багато таких от в інтернеті купують, потім розказують, що він п'ять-сім років не родить. У мене тут деякі дерева вже на другий, на третій рік дають горішки. Просто якщо його посіяти з горішка, кинути горішок, там він ясно, що то саме дешевше, тому що там нема ніяких особо затрат, але це все одно вийде дичка, тому що от самі горішки на фундуку, вони запилюються часто дуже від звичайної ліщини.
Ага. Ага.
Це типу на сам горішок не впливає, але вже генетика в нього зовсім інакша буде.
Ага.
І то так само, як з грецьким горіхом.
Так.
Візьмете, кинете там того грецького горіха, з нього з десяти штук там буде один максимум добрий, а решта будуть такі собі.
Угу.
Тому що він переопилюється просто.
Угу.
Сам горішок може бути крупний, а толку з того не буде.
А тут, а, а тут ти понагинав ці, і це ці, що нагнути весною, да?
Так, так.
Вони повкорінялися, і, і ці саджанці потім ростуть рік-два і продаються, так?
Так, тут. Так. Вони тут не просто вкоріняються, вони прикопуються, пригинаються, присипаються, там ще. Ну, я не поливаю, я їх буває просто соломою мульчую або такий субстрат грибний беру. І так само цей штамп він підрізається, щоб він давав кращу силу росту от на ці от паростки.
Ага.
Це від сорту залежить. Є такі сорти, які дуже швидко, дуже сильно ростуть, мають дуже сильну силу росту, то їх набагато легше вкорінювати.
Угу.
А є такі сорти, що дуже тяжко вкорінюються. Тому там треба вже робити більше операцій.
Я так поняв, диви, це такий його бізнес на сто років для внуків. Е, через п'ять років дає плюс-мінус кілограм, да?
На п'ятий рік. Може і більше давати, просто
На п'ятий рік. Це якщо ти вирощуєш сам дерево, а не на, не на розсадженці.
якщо вирощувати самим кущем, то воно буде більше. Він просто буде набагато більше пагонів, він набагато швидше кущ розростається, набагато швидше плодоносить, але кущ Тут, наприклад, от посаджено у мене що два з половиною метри, а кущ треба садити один на п'ять метрів.
Ага. Угу. Угу. Угу.
Відповідно, тут якщо посадити дві просто там штамбом, вони все одно дадуть більше, ніж кущ, тому що їх просто більше буде.
Так, так, супер. А плюс-мінус там, коли він добре почне давати, там три-п'ять кілограм, восьмий рік, да?
Восьмий рік. Восьмий рік він вже буде давати, ну, там мінімум п'ять кілограмів, тому що це вже буде велике досить дерево.
Мінімум. вісім років, мінімум п'ять. Да. Це плюс-мінус гектар, вісім років в тебе є цей, п'ятсот кущів, плюс-мінус, щоб хоч, хоч прикинути.
Зараз, зараз порахую. Ну, в середньому в Туреччині врожайність там у них від двох тонн.
Так. дві тонни з гектара, да?
Дві, від двох тонн. Якщо там посадити там їх густіше, то буде більша врожайність.
А, від двох тонн.
Бо в Туреччині в основному вирощують е, ну, кущами.
Ага.
Це можна подивитися, там набрати.
Так, так, так. Ну, це все можна порахувати в середньому, це ми в середньому кажемо, щоб людям цікаво, бо пишуть в коментарях, а що там він дає, скільки дає, коли дає.
Так. Є просто різні схеми посадки. І плюс можна сам сад перші роки окупати за рахунок таких культур, як полуниця, там, малина, овочі, картопля.
Угу. І заробляє туди собі.
Та. То я тут саджу, буду садити лаванду.
Ага, о, буде гарно, приїду обов'язково.
Так. Є досить хороший попит на лаванду, я хочу посадити в тому році лаванду. В цьому році садив, але на іншій ділянці я так подумав, що буде набагато простіше її посадити ось тут.
Ага.
Бо і так це площу доводиться обробляти, а так вона буде оброблятися і вже буде якийсь додатковий дохід до того. То є сорти різні.
Угу.
Це, наприклад, каталонський. Ну, він десять кілограм може давати, якщо він його вирощувати кущем.
Ага.
О, це от цвіт, ось цей, це чоловічі бруньки. Вони якби запилюють жіночі бруньки.
Ага.
Жіночі бруньки знаходяться ось тут.
Ага.
Він десь в березні місяці в нас цвіте, деколи буває пізніше, деколи раніше, і опиляється так. Він не боїться ні морозу, ні нічого, він просто цвіте вдень. А на ніч ця брунючка, отут така маленька червона крапочка на верхушечці появляється, вона закривається.
Ага.
Ну, це я зніму все, просто не доходило. Дивіться, фундук, він, це не полуниця, його можна садити до морозів. У мене було навіть в минулому році досить теплий початок зими, там перші два тижні, наскільки я пам'ятаю, я садив навіть в грудні.
Угу.
Просто треба, щоб вдень була температура від нуля і вище.
Угу.
Тобто вночі може бути там мінус п'ять, мінус сім градусів, це без різниці. Земля не промерзла, можна його спокійно садити. І так само весною, весною він садиться, ну, десь до середини квітня, в залежності, яка весна, бо буває весна дуже гаряча, то не так вже й.
Угу. Угу. Так, так. На гектар скільки потрібно? Нам сказали, на гектар потрібно чотириста до від схеми посадки, да.
Ну, все від схеми посадки залежить. Як вам буде зручніше ще, ну, зрозуміло, що гектар ви будете там обробляти якимось тракторцем вже, в залежності, яка у вас ширина самого трактора, яку ви, яке в нього прицепне.
Так. Да, да.
Ну, це потрібно вже трохи думати більше на цю тему.
Ага. Так, так, так.
А якщо вручну отак от щось косити, обробляти там двадцять сотиків, сорок сотиків, десять сотиків, п'ять, то вже можна щільніше його садити.
Угу. Це навіть можна посадити його так вокруг, вокруг хати, біля, біля сітки забора, блін, і воно тобі буде родить.
Так, є різні червонолисні сорти, вони теж гарні.
Так. І декор, і гарно, і все, і тобі горіхи є.
І можна снікерс вдома робити. <laughs>
Ну, в мене купують часто ще на цей. У нас є пасічників багато, вони от з медом його роблять, там стружки теж таке роблять, всякі штуки.
Ага, бачу, гарні, гарні, так. Так, в Карпати, коли їдеш, там вони повсюди продають. Так, зрозуміло. Тут в тебе стільки кущів посаджено?
двісті сорок.
двісті сорок кустів.
Ну там ще внизу є, просто воно так йде на схил.
Ага, це такий схил, тут гора. Ти не підживлюєш їх чи чимось там підживлюєш?
Ну, в цьому році не пішли. В минулому то я вносив субстрат з печериці відпрацьований, теж у нас досить дешево його продають, було підприємство, тут недалеко його привезли просто так.
Угу. Ага, підкинув.
А так то фундук не дуже любить всякі такі підживлення, так у нас тут земля дуже родюча, і він,
Mm. Це більш такий екологічний продукт виходить. Без побризк, а їсть його щось по листям, щось його.
ну так, е- є шкідник такий як довгоносик, то він буває робить дирку в горісі, але це він десь на початку липня він появляється, його можна просто цю хвилю його погасити там якимось препаратом, біопрепаратом чи таким препаратом, його не буде.
Ага. Ага.
Ну це там відсоток, може три-п'ять відсотків він його їсть від сили, бо це не є такий масовий шкідник, як у нас.
О, бач. Да. Ага. Бо в нас на Херсоні вони та оце щось таке їсть, бо в мене в сусіда росте такий кущ великий, я прийду до нього, е, а там в нього почти кожен був. Там у нас жара, може більше таких шкідників.
Може рядом поле якесь було.
Може.
Він е, з всяких таких культур, коли вони закінчуються, їх збирають от якраз той період, і він дуже голодний.
Ага. Ага.
То він не кожен сорт пора-, е, їсть, він їсть переважно ті, які з дуже тонкою шкарлупою.
Ну у нас по... по... Да.
Які мають чуть-чуть грубшу, то він вже не хоче.
Ага, ага. Зрозумів. Ну, бач, стільки.
Ну, порівняно з яблунею, що їй приходиться там фермера, у нас тут є завод з переробки, то вони кроплять по п'ятнадцять разів в рік, просто щоб воно хоч щось було з того.
Так, так, так.
А тут два-три рази в рік він кропиться, ну це так максимум.
Так.
Якщо для себе там садите, то його я не бачу смислу кропити взагалі.
Ну да, тих три відсотки одійде, та і все.
То там впаде трошки там врожайність, ну заморочуватися на ту тему не варто. Якщо ви садите там вже від якусь площу, вже таку, що вам це потрібно, то вже тоді обробляєте.
Пишіть. Так. Так. Пів гектара, гектари більше, то можна, да?
Так.
То.
Ну і таких препаратів якихось специфічних він не потребує, у вас там може бути якась друга культура, ви обробляєте її і потім використовуєте цей самий препарат на фундуку.
Угу.
Тобто тут якихось таких екзотичних шкідників, якихось хворіб, яким звичайними препаратами вбити не можна, немає.
Угу.
А профілактичні обробки треба робити там, ну вони не є такі якісь специфічні.
Все.
Це залізний купорос там осінню, мідним можна весною, або медян є такий препарат теж.
Ага. Ага.
Таке. Ну це профілактика просто.
Ну, профілактика, зрозумів. Щоби потім не похворів твій, твоє дерево.
Ну тут таких хворіб прям мас, як на яблуні чи там якихось других рослинах немає.
Немає. Пишіть в коментарях, як ви вирощуєте, чим ви підживлюєте. Дуже також було б цікаво, ми почитаємо. То ми ще прийдемо в цей сад обов'язково. На наступний рік зберемо горішків. Да. І може через п'ять років вже в нас зберемо. І він продає зараз саджанці.
Сьогодні Ярик в мене в гостях, тут в мене садок маточний, вирощую відводки фундука, в наявності десь має близько тридцяти сортів. Ну і так по дрібниці ще займаюся малиною, полуницею, такими от культурами. Тут зараз якраз сезон почався.
Трошки пізнувато приїхав, можна би було раніше якісь горішки хоч показати, а так.
Нічого, може там подивлюсь у тебе в пакеті вже горішки.
<laughs> Давай, дам пізніше.
<laughs> Телефонуємо за номером телефона, хто хоче собі заказати фундук, телефонуємо і питаємо в нього, які в нього є сорти, так?
Так.
Сортів багато. І зараз подивимося, він там викопав фундук, розсаду. Розсаду від водки, правильно, да? І подивимося, як вони виглядають вже викопані, приготовлені для відправки. Відправляю новою поштою.
Новою почту, Укрпоштою можна. Укр трохи довго йде, але так, можна.
Відправляєш, да? Все, супер. Тож, приїхав просто провірити, шукаємо провірених людей, подивитись наяву, що воно є, а то можуть люди сказати, що в мене тут все добре, приїхав, в нього там нічого немає, десь перекупляє або ще щось. А тут собі ось мужик вирощує реально, бачимо поле його. Ось.
А це от двохрічні в мене саджанці.
Так, дворічні. Угу.
Такі є більші, менші.
Угу. Гарні, гарні.
Це по п'ять штучок тут в пучках.
Так.
Саме є однорічні. Ні, просто залежить ще від сорту. Деякі сорти швидше ростуть, деякі повільніше.
Ага.
Ось так само, от один сорт. Ось такі от гарні, майже вже як двохрічка, у нас це сигор сорт французької селекції. А це от хале вони трошки дрібніші, бо там ще які ліпші, то вже трошки продалися.
Французька селекція. Ага. Ага.
Менші, то деякі ще не копали навіть. От такі справи.
Ну, то гарні.
Так само другий сорт. Це двохрічка, але просто трошки менша. От. Ну і так само, крім фундуків, що там маю інжири, м'яти, такі от трави, теж трошки тим займаюся.
Хто хотів? Так. Угу. Угу.
Павловні, от такі от.
Так, все, бачите. І собі вирощувати. Хто хотів фундук, заказуємо.
Максима Гелака.
<laughs> Максима.